Такий ще у мене вийшов. Вийшла покривало, теж з залишків меблевої тканини. Воно з двох частин, бо велике, на великий такий диван. Кожна клітиночка прикрашена машинною вишивкою різними. Я тут пробувала все, всякі шви, всякі малюнки, як воно працює. І якось тепліше трошки буде від такої кольорової гами. Також техніка така печворку в сходинки. Сходинки майбутнє.